Хей, усім привіт, це мій кучерявий ритуал.
Чіткі локони без фільтрів.
Сьогодні я розповім про чудовий догляд, який мені порадили. Перший крок – шампунь. Він ніжний, але очищує супер добре. Після нього немає відчуття сухості або стягування. Шкіра голови м'яка і зволожена, і дуже приємний запах. Дівчата, зберігаємо її собі. Другий крок – це маска. Моє волосся буквально випиває її. Вона стає м'якою, гладкою, легко розплутується і, до речі, має просто нереальний аромат. Наносимо її на п'ять хвилин і після змиваємо. Наш третій крок – це незмивний крем. Для пористого волосся must have. Я бачу, як завиток стає чіткішим прямо під руками. Волосся вже формує свої кучері. Просто подивіться вже, який вау-ефект. Я і моє волосся вже задоволена. І четвертий останній крок – спрей з термозахистом. Я сушу на дифузор, і цей той випадок, коли після фену кучері залишаються чіткими і не розлітаються в пух. Я була задоволена вже просто з перших секунд, як тільки нанесла весь цей догляд. І так, який же вийшов у мене результат? М'яке, зволожене, живе волосся. Завиток залишається на другий день. Це реально працює, принаймні на моєму пористому волосі точно. Я це можу сказати з дуже великим досвідом. Тому якщо ви себе впізнали, спробуйте.